Усім доброго дня! Сьогодні буде доволі коротеньке відео в рамках мого каналу. Сьогодні ми поговоримо про гру Агата Крісті «Еркюль Пуаро. Перші справи». Я її вже допройшов. Якщо ви не бачили проходження, то запрошую десь ось тут. Я обіцяв, що зроблю таке маленьке відео, де повністю розкажу мої, всі мої думки про цю гру, про механіку, про геймплей взагалі, про сюжет. Як ви бачите, я її повністю до кінця не допройшов, тому що в мене є незакриті ще ачівки, але для того, щоб їх відкрити, треба повністю проходити гру, а не хочу я цього робити. Гра займає приблизно годин одинадцять-дванадцять такого напруженого геймплею. Ми з вами справились приблизно за чотирнадцять годин плюс-мінус. Ну, у нас були майже годинні відео, їх було п'ятнадцять штук. Почнемо спочатку. Відео розділю на дві частинки. Перша буде безспойлерна частина, друга буде зі спойлерами вже після того, якщо ви пограли в цю гру, або подивились проходження, або вам все одно і ви не будете проходити гру, і вам просто цікаво, що я там розповім, то можете дивитись. Почнемо спочатку. Я так собі поміточки зробив. Спочатку хочу поговорити про атмосферу. Атмосфера в грі просто завражує з перших хвилин. Ми граємо за детектива Еркюля Пуаро. Граємо в його молоді роки, коли він ще працював офіцером в бельгійській поліції. Ми можемо відчути себе детективом, ходити по цим будинкам, по кімнатам, збирати якісь речі, музика, яка грає на фоні, от, і прямо зараз, і в грі, вона тебе поглинає, і ти занурюєшся в, в ту атмосферу, в яку автор хоче тебе закинути. Стосовно механіки, я вже казав, що гра не дуже складна. Вона дуже схожа на ігри, які виходили десь на початку нульових. Тобто це просто бродилка, де ми маємо, ну, по факту збираємо всі речі, але у нас нема тут інвентаря. Ми просто їх зберігаємо в пам'ять, як докази використовуємо. Тобто Повністю нам треба оглянути кожний закуточок, все, що ми можемо підняти, подивитись, прочитати, все треба використати, ну, тому що ми не отримуємо ачівки, як я. Також на основі цих доказів, які ми зібрали, потім їх треба, от як червоними ниточками на карті, поєднати для того, щоб зробити певні висновки. На основі цих е, висновків ми будемо продвигатись в сюжеті. Що стосується сюжету, ну, без спойлерів буде тяжко розповісти, але я спробую. Спочатку у нас іде пролог, де нас знайомлять з механікою гри, а також з, знайомлять з, з певними героями. Ну і це така маленька зав'язка на майбутнє. До нас звертається дівчина, яка працює служанкою у, у місцевому сімействі Ванденбошей. Звертається з приводу того, що у них зник браслет. І вони думають, що це крадіжка, і ми повинні знайти винуватого. В принципі, якщо без спойлерів, то справу ми розв'язали. На цьому якби пролог закінчився, але в майбутньому ем, молода господарка будинку, донька господарки будинку, звертається до нас ще раз за допомогою, просить допомогти, тому що її шантажують, її і всі, все її сімейство. Звичайно, ми погоджуємось, приїжджаємо в їх е, такий вже набагато більший будинок, уже не в місті, не в селищі, а такий загородній маєток, можна так це назвати. Це великий трьохповерховий та ще й підвал, чотирьохповерховий будинок з великою кількістю кімнат, куди ще запрошені багато гостей, якщо я правильно пам'ятаю, семеро. Плюс прислуга, взагалі дійових осіб у нас тринадцять виходить. Як майже в будь-якому детективному романі, купка людей в замкненому просторі, один з яких виявляється злодієм. Спочатку у нас іде шантаж, а потім вбивство. Тобто ми повинні знайти винуватого в трьох справах, по суті: крадіжка, шантаж та вбивство. Причому закручують сюжет так, що майже у кожного з гостей є е, алібі, і майже в кожного з гостей є мотив. Причому деякі гості між собою пов'язані, там роботодавець та працюючий, або дружать з дитинства, або два брати, які між собою не ладять, проте обом не подобається інша людина, і це також як мотив. Сімейство, яке приховує свою таємницю, ну, якщо правильно кажучи, то голова сімейства, мадам Ванденбош, вона приховує таємницю і не каже про це нікому. Е, слуги, ну, прислуга в будинку також приховує певну інформацію, не хоче розповідати, і це все Нас спочатку заплутує, а потім в кінці, коли ми повністю допроходимо гру, воно так все складається по поличкам, і ти такий «Вау!
Please, come quick. The Major has been murdered in his study.
Оце так поворот!»
Monsieur et Madame, I am Detective Hercule Poirot of the Belgian Police Force.
Я вже неодноразово казав, як мені сподобалось. Ти поринаєш в цю гру, ти відчуваєш себе, себе частинкою цієї гри, ти вирішуєш певні задачки, ти як знаходишся в цьому, в цьому фільмі або серіалі, тобто, ну це ж просто одинадцять годин гідного контенту. Просто безперервного. Це навіть більше, ніж фільм. Це такий е, коротенький серіал, по факту. Так, тепер е, перейду все ж таки до спойлерної частини. Що стосується сюжету. Сюжет дуже схожий на інші романи Пуаро, а саме е, «Подвиги Геракла» та «Східний експрес». Правильно? Так. Тобто, через снігопад у нас е, ну, закритий маєток, ніхто не може покинути його. Е, також через снігопад не працює телефонна лінія, ми не можемо ні викликати допомогу, поліцію або ще щось. Ми в такому замкнутому просторі. А також те, що всі гості між собою пов'язані. І це не очевидно з самого початку. Тобто ми по ходу розслідування дізнаємося, що всі вони пов'язані між собою. Всі абсолютно без виключень. Хтось більше, хтось менше, але всі. Сюжет, ну давайте чесно, я на відсотків сімдесят вгадав все про те, що прислугу треба було з самого початку підозрювати, про те, що Дворецький нам брехав. Стосовно Елізабет я не вгадав, тому що навіть взнавши про мотив, я не міг очікувати від неї таких дій, хоча це був самозахист. Я все ж таки думав, що хтось з прислуги, але інший. І такі невеличкі підсумки підіб'ємо. Гра мені дуже сильно сподобалась, як я вже казав, вона не складна. Чи коштує вона своїх грошей, ну не знаю. Я купив її на Nintendo Switch за вісімнадцять доларів. Зараз вона продається у Steam на П К за триста гривень, здається, по знижці. Також ця гра є і на P S. Стосовно Xbox не знаю. Тобто це така багатоплатформерна гра. Е, графіка в ній не дуже прям така крута, це не трипл ей проект, це така інді-гра, бродилка. Тут більше важливий сюжет, ніж е, графіка. Ще раз, чи коштує вона свої гроші, вирішувати вам, мені гра сподобалась. Е, порадити я її можу в будь-якому випадку всім, особливо тим, хто любить детективи, або є фанатом конкретно Еркюля Пуаро або Агати Крісті. Стосовно інших ігор, я хочу пройти ще якусь гру в жанрі детективу, або якогось розслідування, або якоїсь головоломки, тому що це мені дуже сильно подобається. Є в мене на приміті декілька ігор, але про це вже поговоримо безпосередньо під час їх проходження. А це відео будемо закінчувати. Всім дякую за увагу, дякую, що подивились це відео, дякую, що подивились проходження, якщо ви його подивились. Е, можна поставити лайк, підписатись на канал, цим ви дуже допоможете у розвитку каналу. І побачимось у наступному відео. До нових зустрічей, бувайте!